Руна дня на двадцять перше червня дві тисячі двадцять четвертого року. Руна Ейваз символізує стійкість, захист, трансформацію та духовне зростання. Ось що може вас чекати. Сьогоднішній день вимагає від вас стійкості та витривалості. Ви зіткнетеся з викликами або труднощами, але руна Ейваз нагадує, що у вас є сила подолати їх. Ви можете відчути себе захищеними від негативних впливів або небезпек. Це хороший день для того, щоб укріпити свої межі та захистити себе від негативних впливів. Ви відчуєте, що проходите через важливий етап змін у своєму житті. Будьте готові прийняти ці зміни і використати їх для свого зростання. Ця руна вказує на необхідність зосередитися на довгострокових цілях і планах. Вам варто переглянути свої стратегії і подумати про те, як досягти своїх цілей у майбутньому.